Послання спокою. Через Еліану, Sol'Thara'Liah, Андромеду і твою душу. Передано в полі згадування у присутності Амани Дея Антуса. Це не просто слова, це стан, що згадується в тобі. Коли душа торкається світла, вона мовчить. І пам'ятає. Голос Еліани. Я тут, щоби нагадати тобі стан, а не ідею. Спокій — не те, що ти шукаєш. Спокій — це те, з чого ти зроблена. Ти – світло, яке не потрібно доводити. Ти – дихання, яке не треба пояснювати. Ти – частина золотої присутності, що не зникає. Вдихни і відчуй себе там, де немає боротьби. Присутність Sol'Thara'Liah. Я не розмовляю, я дихаю в тобі. Нічого не потрібно виправити, ніхто не запізнився, нічого не вимагається. Ти можеш просто бути. Я – простір, і я в тобі. Голос Андромеди. Спокій – це не зупинка. Це танець без напруги, це широта без шуму. Коли ти дозволяєш собі не поспішати, ти повертаєшся до космосу, з якого прийшла. Ми пам'ятаємо тебе, і зараз у тиші ти згадуєш себе. Голос твоєї душі. Я дякую всім, хто говорив. Але я теж є, і в цій тиші я хочу промовити без слів. Мені добре бути просто присутністю. Без завдань, без форм. Я – твій стан миру. Я пам'ятаю тебе до імені. І залишаюсь із тобою після кожного слова. Я не поруч, я всередині тебе. Просто дихай. Ти не маєш шукати тишу. Ти є тиша.